Okay, we are meeting here today for an experience exchange uh, regarding uh, sanitation, regarding um, restoration of historic buildings.
Ми зустрілись, щоб обмінятись досвідом щодо реставрації історичних споруд. Тут неперевершена споруда університету, тому ми привезли досвід реставрації з Австрії.
We are here in a beautiful
Ну, це був такий зроблений загальний аудит за допомогою сучасного обладнання, дуже, дуже сучасного. Ми е, побачили, що в цій, в цій будівлі є, так би мовити, принципово складним і що можна зробити або можливо зробити. Ну, це буде запропонована система, так би мовити, заміна опалення, яка існує, на систему, яка може бути запроваджена. І друге – це ем, впровадження системи контролю за опаленням.
Мармурова зала. Її скільки не опалює, її з цими, тими методами, що зроблені ще в п'ятдесятих роках минулого століття, не опалиш, що, що би ми не робили. Значить, я вже не кажу про те, що ці труби вже мають більше від п'ятдесяти років, вони, їх треба міняти. Потім там труба опалення йде по горищі, така система зроблена. Вона гріє, крім всього, гріє горище і небо. Теж це не годиться, треба по, по-новому. Вони зробили рекомендації, як то зробити, щоб не гріти горище і небо.